Всем привет, ребята! Давно не было видео. Исправляюсь. Сегодня опять очередной опрос. Ставьте лайки, дизлайки, подписываемся. А я напоминаю, сейчас в Польше, город Быдгощ. Ну все, погнали. Назвіть, будь ласка, три закони, які були прийняті Верховною Радою для народу.
Для народу? Та мені кажеться, для народу нічого не прийнято. Буквально нічого. Все для них. Якщо воно і каже, що для народу, ну я вам скажу так, більше воно для них, тому що для народу воно не підходить ніяк. Особливо для військовослужбовців, які вже йдуть в відставку, або мають ранення, або мають інвалідність. Для них це взагалі страшно, бо 800 гривень людині на місяць, а гей-парад проводили, охороняли. Це які гроші треба для того, щоб була там поліція. Тому я вважаю, це неправильно, що вони там вирішують.
Для людей?
Так.
А для людей в Верховній Раді чи для людей людей?
<laughs> Для людей людей.
Для людей ни хрена, їх треба взагалі постріляти всіх.
Ви що скажете?
Та то згідний, що. Останнім разом що вони прийняли?
Та Верховна Рада приймає тільки проти людей все.
Оце по аграріях, по ріпаку, оце вони провели, блядь, з тим гетманцевим гімняком, блядь.
Україна живе в зеркальному отображенні всього. То, що має бути правильно, воно робиться все наоборот.
Коли?
За всі роки незалежності.
Для народу? Чистки для себе, для Верховної Ради закони були прийняті, а не для народу.
Ви що скажете?
Ми промовчимо.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте хоча б три закони, які прийняла Верховна Рада для народу?
Ні. Ні.
А що б хотіли,
Бо доброго нічого не прийняли.
щоб прийняли для народу?
Ой, щоб закінчилась проклята війна. Щоб наші діти живі вернулися, хоча вже наш не вернеться живим.
Співчуваю. Пригадайте три закони, які прийняла Верховна Рада для народу.
Жадного.
Жодного ліпшого для народу нема. Для народу вони нічого не приймають, добрих законів точно ні.
Це що, прикол якийсь?
Ні, <laughs> це опитування.
Вони для себе, я не знаю, ото хіба що євроінтеграція, коли була прийнята закон євроінтеграції, оце да було. І з тих, хто ті, на кого саме більше наш народ Бруду виливає. Якраз ті зробили саме більше. Ющенко і Порошенко. А всі остальні, ну я не знаю, якби не такі зомбаки, як у нас, то ми б вже жили б. Перший шанс був це Чорновола, коли прокатали на виборах. Другий шанс Ющенко, третій Порошенко. Я не знаю, скільки ще шансів нам дадуть, але поки двигаємося стабільно в пропасть.
Я не дивлюся. Не слідкуємо за цим. Не слідкуємо, бо ми не збираємося туди повертатися. Там нема куди вертатися.
Пригадайте, будь ласка, три закони, які прийняла Верховна Рада для народу України.
Щоб його так останні чи взагалі?
Можете згадати за всю історію незалежності.
Ну, навіть не можу зараз вам згадати, які б мені вони до душі були, ці закони. Не знаю, що вам і відповісти.
Нічого не можете згадати.
Ні.
Пригадайте, будь ласка, три закони, які прийняла Верховна Рада для народу.
Для народу? Пенсії обіцяли повисити.
Ні, то обіцяли, а закон?
Ой, ні, не пригадаю.
Не пам'ятаєте?
Да, я вибачаюсь.
На даний момент?
За всі роки незалежності.
Ой, то законів то багато вони приймали.
А для народу?
Для народу. Ну, для народу про пенсію от на останній час прийняли закон. Може, це не... Ні, закон. Закон. А що ще для народу? Даже не можу сказати.
Будь ласка, три закони, які прийняла Верховна Рада для народу України.
Народ України? Я не интересуюсь новостями.
То ви не знаєте таких законів?
Ні.
Я не знаю, ми політикою не цікавимося.
А ви що скажете?
Я не знаю законів, чесно.
Ні, законами про політику я не балакаю.
Пригадайте, будь ласка, три закони, які прийняла Верховна Рада для людей.
Ой, боже мой.
Первая мобилизация.
Для людей я не пам'ятаю.
А для пенсіонерів знижку зробили.
Я чесно кажу. Але я пам'ятаю, я сама з Донбаса, і тому є ще, коли я була, це років, напевно, 20. Підняли педагогам заробітну плату, і це був Один такий момент.
І медикам, мабуть, ні?
І у влади була Юлія Тимошенко. І вона теж підняла зарплату шахтарям.
Шахтарам.
Бо шахтарі — це для мене рідні люди, а зарплатня у них була мізерна. Неповаги, нічого не було. Оце я згадала, вам сказала. А так для людей я не пам'ятаю. Напевно, перший закон повинен бути, щоб українці для влади, для української були в першу чергу людьми. Оцей перший закон для них.
То є в Конституції все прописано.
Прописано та прописано, але, напевно, вони її не читають. Вони її читають, вони її не поважають. Це ще страшніше. Я вам так кажу.
Це ні хрена, їх треба взагалі постріляти.
Буквально нічого. Все для них.
Для народу вони нічого не приймають, добрих законів точно ні.
Це що, прикол якийсь? Ну, поки двигаємося стабільно в пропасть. <laughs> Так що.
То ви не знаєте таких законів?
Ні. Ой, ні, не пригадаю.
Ми не збираємося туди повертатися. Там нема куди вертатися.
Чистки для себе, для Верховної Ради закони були прийняті.